Сердечна дяка. Так, оце приклад того, як людина хоче і дарує собі свято. Я так хотів свята, я хотів знати, про що співають Бітлз, якого повторював, мугикаючи, не знаючи мови, за платівками з вінілу, за брехунцями. І от я подарив собі Бітлз. Я і мій син Артем, який є професійним перекладачем цьому. Тобі аплодисменти. Він переклав 300 пісень підрядково і вже розімняв мені. Мені лишалося потім, слухаючи Бітлз, знайти ті відповідні слова, ту сутність, щоб донести їхню думку. І мені вдалося зробити 222 пісні в екваритмі. Потім мене не залишив у покої Джон і сказав: Сашко, я пішов із Бітлзу, і у мене була ціла біографія сольна, моє життя з Йоко Оно, мої пісні. І я можу вам зараз звітувати, це навіть не знають хлопці. Артем переклав 100 пісень і 15 пісень Йоко Оно. Я спромігся перекласти 55 пісень в екваритмі Джона Леннона його сольної кар'єри. А слово про свято. Я дарив собі свято. Хлопці шукали свята і знайшли слова, які я виклав в інтернет, і це стало їх святом. Наше свято ми привезли у наше славетне місто завдяки старанням і подвижництву арт-простору і Ігорю Гармаша. Вони подарили вам це свято, ви прийшли, і той, хто в серці сьогодні понесе ці пісні, ці слова, ці чуття, ці емоції, цю красу, яка є в фоє, це буде вашим святом. І таке народилося побажання. Давайте множити радість, давайте множити свято. А у фоє стоїть бронзовий Джон. Я прийняв серцем цю скульптуру. Вона для мене тепер великий і сильний знак, тому що в мене є мій Джон. І в тому Джонові я побачив свій. Я прочитаю вам посвяту Джону Леннону, сьогодні його свято, і ми продовжимо наш концерт. Дозволите? Ти народився під гуркіт бомб. Ти загинув від пострілів з пістолета. Ти хаос мій, ти гармонія моя, Джоне.
Ти в космосі серця мого яскрава комета. Ти музика у мені, голос правди і біль. Ти смерть моя і моє воскресіння. Я люблю тебе, Джоне, як дельфін любить плетиво хвиль. Як і ти, я в осягненні провидіння. Дякую. А зараз, мої дорогі, давайте знову оплесками, своїм щирим серцем, запорозькою гостинністю стрінемо хлопців із Черкас, які стали вже моїми братами, і вони подарують вам свою емоцію, свою чулість, своє натхнення, те, що вони вже плекають, ідучи й торуючи свій шлях митців і співаків, і музикантів. Давайте їх покличемо і привітаємо.
Дякуємо спів братів! Рок-н-рол продовжується! Ваші оплески!